Наші безстрашні, відважні, сміливі і незламні захисники та захисниці 117-ї окремої механізованої бригади від Сумського корпункту ТСН вітаємо вас із Днем Збройних сил України. Ви наша сила і наша міць. Ми пишаємося вами, і нехай ворожі кулі та снаряди оминають вас, а їхні безпілотники палають іще в повітрі, а їхні літаки падають, як дохлі мухи. А наша рідна українська земля і люди, щоб додавали вам сили і здоров'я вигнати нарешті оцю страшну чорну і бридку орду з України. Бережіть себе і слава Україні!
Вітаємо військовослужбовців 117-ї окремої механізованої бригади з Днем Збройних сил України від усього колективу Суспільного Запоріжжя. Бажаємо сил, наснаги, міцного здоров'я і, звісно, перемоги. Ми будемо намагатися всіляко вам допомагати. А від вас чекаємо все ж найкращої, найочікуванішої звістки. Слава Україні!
Вітаємо 117-ту окрему механізовану бригаду з Днем Збройних сил України. Бажаємо наснаги, терпіння, сил за будь-якої погоди громити ворогів.
Вітаю всіх побратимів з Днем Збройних сил України. Перемога буде за нами. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Слава Україні!
Вітаю! Ми переможемо!
Побратимів вітаю з Днем Збройних сил України.
Мирного неба, щастя, здоров'я і любві.
Всіх вітаю з Днем Збройних сил України.
Слава Україні!
Бажаємо всього найкращого та скорішої перемоги. Слава Україні!
Героям слава!